Напишу в групу цих керівників фракцій щодо наради, на яку годину збираємося в міській раді, в кабінеті міського голови з представниками РЕМу і будемо обговорювати ті графіки і проблему по світлу. У кого ще які є питання?
Ну, напевно, по графіках і по годинах то треба перше узгодити з РЕМом, так?
Так.
І ще одне є запитання
То все на місці і обговоримо.
до ведення сесії. Є питання, чи транслюється наша сесія, як колись, чи вона йде в онлайні. І друге запитання, що частину сесії більшу, аж тепер я бачу, що камера почала рухатися і транслювати ту сесію з депутатами. Бо більшу частину сесії камера направлена на президію. Ну, хотілося б, щоб все-таки ця сесія була інформативна, наші мешканці бачили, хто про що говорить.
Добре.
Ну і ми маємо цілий відділ. Ми маємо цілий відділ в міській раді, ми маємо в культурі людей, хто відповідає саме за медійне висвітлення роботи Яворівської міської ради.
Ну, відділ промоції сьогодні трохи в них там, скажімо так, одна дівчинка пішла в декрет, друга прихворіла, одна Світлана сьогодні робить багато роботи і можливо, воно так вийшло. Ніхто там спеціально щось не думав робити, чи знімати, чи не знімати.
Ну, звернення по світлу, яке було озвучено, наприклад, я хотів взяти вирізку сесії. Як це зробити тепер?
По чому?
По постачанню, по енергопостачанню зараз, от в теперішній час.
То відділ промоції зробить.
Прийду до вас особисто.
<laughs> Шановні депутати, у зв'язку з вичерпанням порядку денного питань пропоную 38-му чергову сесію Яворівської ради закрити. Ще.